Зараз трохи веселіше. Все-таки нам перемагати треба весело, правда? Я піду в далекі гори. Я піду в далекі гори, на широкі полонини, попрошу вітру з моря, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах на кічері і в діброви дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови, всі разом, мила моя, світе ясен цвіт. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду. І цвітуть сади для мене, я до тебе йду. Та як вітер з полонини прилетіти не захоче все одно, знайду дівчину, чорні брови, карі очі, перейду я бистрі ріки, Бескиди і діброви шляхи. Мені покажуть карі очі, чорні брови, мила моя, люба моя, світе ясен цвіт. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду. І цвітуть сади для мене, як до тебе йду, а тепер ви, мила моя, я несу. Я несу любов за журу, мрію молоду. І цвітуть сади для мене, як до тебе йду. На-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на. А ну всі разом. На-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на.
А тепер самі, раз, два, три. На-на. Лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Всі разом! Лента вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Тепер ви! Лента! Український повстанче в бою не відступай, а ворог атакує і преться щосил. Юнак кулеметник і вправно косив. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Ах! Український повстанче в бою не відступай. Як сонце сходило, втомлений юнак, упав він ранений, упав він навзнак, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. До нього санітарка поспішно іде, в обличчя вдивляєсь, його пізнає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Дякую!
Тарас Степан, Тарас, ми дякуємо тобі, тому що, ну, ми ж не Тільки політикою займаємося. Скоріше, я б сказав, що ми займаємося якоюсь спільною громадською справою. Тому ми не проводимо цю акцію для того, щоб розійтися і забути. Це початок. Тому що ми не зрадимо вас. І я сподіваюся, що ми один одного теж не зрадимо. Я вам коротко прочитаю ту резолюцію, яку ми хочемо прийняти трошки пізніше, щоб ви всі знали нашого мітингу ТВі «Простір свободи». Ми, учасники мітингу на захист незалежного каналу ТВі, висловлюємо своє глибоке обурення спробами знищити свободу слова в нашій країні. Ми вимагаємо припинити репресії проти незалежних засобів масової інформації та тиск на журналістів. Відставки членів Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення. Припинення цензури у засобах масової інформації та забезпечення мовникам рівного доступу до поширення телесигналу. Ми закликаємо всіх небайдужих громадян України приєднатися до наших вимог. Підтримуємо. Дякую. Тут є Артем Шевченко. Знаєте, дуже багато людей підходило до мене тут спочатку, бо він робить таку програму, яка називається «Знак оклику». Це чесна, безкомпромісна програма, яка вперше показала не лише Межигір'я, а й Сухолуччя, інші місця, де полює Янукович. Показували ті випадки знущання над людьми в тюрмах, в лікарнях.
Молодець! Молодець!
Дуже багато людей підходило сюди. І ви знаєте, що цю програму роблять 4-5 молодих людей. І коли в нас в компанію приходить щодня сотні і тисячі ображених, вони ображаються на нас, що Артем не може з ними зустрітися або я. Їх декілька чоловік працює, молодих хлопців, які працюють зранку до ночі. Я хочу вам сказати, що з однією програмою ми ситуацію не змінимо. Але всі разом змінимо. І сьогодні починаємо. Так?
Так!
Артем Шевченко.
Добрий день, шановні друзі. Я дуже радий бачити наших шанувальників, а також багатьох небайдужих людей. Повірте, це для нас в цей час, для каналу ТВі дуже важливо. Я представляю програму журналістських розслідувань «Знак оклику», яка виходить в ефірі цього каналу з самого початку. Більше 3 років на цьому каналі, який, по суті, зараз є єдиним незалежним і від влади, і від олігархів при владі джерелом телевізійної інформації.
За цей час, за вашою допомогою, нам вдалося зробити чимало. Ми, наші журналісти, першими показали насправді царські умови полювання президента Януковича у Сухолуччі під Києвом. Наші журналісти показали, як в Криму постійно під ці царські забави президента та його челяді відводяться великі гектари цінної землі разом з перлиною південного берега горою Аюдаг. Наша тендітна Наталя показала, за якими відверто жахливими корупційними схемами було закуплено бурові платформи через низку офшорних посередницьких компаній на чолі з підставними ЗІЦ-директорами для Чорноморнафтогазу. Навіть на такій святій справі, як видобуток і збільшення видобутку газу, ці люди, які зараз при владі, хочуть і крадуть гроші, наші з вами гроші. До речі, з цього приводу прокуратура Латвії вже почала офіційне розслідування за фактом відмивання грошей. Наш молодий блискучий журналіст Костянтин Усов, який зараз здобуває прихильність виборців на мажоритарному окрузі в Одесі, провів цілу низку потужних розслідувань. Зокрема, найрезонансніше і найгучніше ми показали, в яких жахливих умовах живуть і перебувають в'язні, напевне, найстрашнішої тюрми в Україні, київського слідчого ізолятора Лук'янівки. Зрозумійте, якщо можна здолати тюремні стіни, то можна здолати все. Так само, як наша колега Тетяна Чорновіл показала, що нема стін у Межигір'я. Саме цього вони і бояться. Саме тому вони наш порівняно невеликий з їхніми великими олігархічними телевізійними групами канал хочуть закрити. Саме тому вони вимикають нас у регіонах. До нас справді, до мене приходить багато листів, багато людей приходить прямо на канал, багато електронної пошти. Ми не все встигаємо розібрати, не кожну історію у нас виходить показати. Вибачте за це, але якщо їм вдасться зробити це з нашим каналом, не буде жодної можливості прийти до нас і спробувати показати свої біди, свої конфлікти, свою несправедливість і своє невдоволення тим, що відбувається в цій країні. Бо після телеканалів вони візьмуться за інтернет. І в цій країні не буде нічого живого, вільного, як жодного засобу масової інформації. Давайте разом. Я дуже вдячний, що тут так багато людей, не дамо їм це зробити.
Молодцы! Молодцы!
Знаєте? Ну геть, геть, але треба не розійтися, а потім прийти знову. Ми вас покличемо і зробимо їм геть, правда?
Так!
Бо ми кричимо, кричимо, а вони сидять і слухають нас і кажуть, ну хай собі кричать, ну вже треба це припиняти. Я хочу запросити, ми так домовились, що ми дякуємо, хоч це не політичний мітинг, і тим політикам, які прийшли, і які хочуть сказати декілька.